Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачний і дуже простий салат бурячки. Всього-навсього декілька простих інгредієнтів, і салат виходить вишуканим, в міру пікантним і дуже підходить до сьогоднішнього мого холодцю. Та й не тільки з холодцем його можна їсти. Мій чоловік, наприклад, любить із варениками, син із голубцями, та ним можна насолоджуватися і самим. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Цей бюджетний, смачний і одночасно вишуканий салат бурячки. Потрібну кількість помитого червоного буряка відварюємо до готовності і кладемо в холодне місце, щоб він повністю остиг. Не принципово, щоб буряк був зовсім холодний. Просто як тільки можна з ним працювати, можна взяти його в руки, почистимо його. Якщо ж у вас невелика сім'я і ви завтра не будете їсти те, що приготували сьогодні, то ви можете зробити цей салат із двох бурячків і не обов'язково готувати стільки багато, як готую я. Просто у мене сьогодні будуть гості, і я його буду ще їсти 2-3 дні з усім, що буду тільки готувати. Почищений буряк натираємо на грубій терці. Між іншим, рецепт приготування цих бурячків уже є у мене на каналі у моїх перших відео. А це буде така нова версія приготування салату бурячки. Почищений і помитий часник дрібненько нарізаєте. Як ви будете його нарізати кільцями чи півкільцями, це не має значення. Основне, щоб він був дрібненький. Ми його все одно будемо затовкати у ступці. У ступку до нього додамо трохи солі і макогончиком доведемо часник до кашоподібного стану. Ну, але це теж не принципово. Ви можете його потерти на терці або вичавити часникодавкою.
Півкільцями нарізаю шапочки грибів шампіньйонів. Ну а самі ніжки нарізаю кільцями. Звичайно, що перед цим треба гриби помити. Якщо маєте бажання, то можете і почистити. Коли гриби свіженькі, біленькі, я їх тільки мию і зразу нарізаю. А коли вони вже не дуже свіженькі, тоді знімаю із ніжки мох, а з шапочки шкірку. Почищену і помиту цибулю розрізаємо навпіл, а потім нарізаємо дрібненькими кубиками. На вогонь кладемо сковорідку і наливаємо в неї невелику кількість олії. Коли ж олія закипить, відправляємо сюди дрібно порізану цибулю. І час від часу помішуючи, будемо смажити цибулю до прозорого кольору. А тоді відправимо до неї у сковорідку напівкільцями порізані гриби. І далі, продовжуючи помішувати, смажити будемо гриби до 5 хвилин. Гриби ви можете використовувати тут будь-які. Ви можете і білі гриби використовувати, і навіть опеньки. І коли прийшов визначений час, в сковорідку до грибів і цибулі додаємо потерті бурячки. Додаємо затовчений у ступці часничок, посолимо щіпочкою солі. Щодо солі, тут ви маєте визначитися самі, як вам буде більше смакувати. Та й сіль тепер у нас різна, так що визначитися з пограмовою кількістю солі мені складно. Це вирішуйте самі. Добре перемішуємо бурячки із всіма іншими інгредієнтами у сковорідці. Помитий лимон розріжу на половині і вичавлю із нього сік. І знову ж таки, кількість треба визначити самим. Я поки що даю сік з половини лимона, а пізніше, якщо треба, добавлю. Все гарненько перемішаю. Звичайно, що буду пробувати і доводити це все до своїх смакових уподобань. Тут мені потрібно ще трохи солі. Знову перемішаю і знову попробую. Якщо треба солі, то досолю. Якщо ви навіть бажаєте, можете додати сюди і трошечки цукру, але я його не додаю, тому що буряк солоденький. Ще додам трошечки лимонного соку, якщо потрібно. Накрию кришкою і нехай воно так разом потушкується десь хвилин 5-7. Час від часу перемішаю, щоб бодай не пригорів де бурячок, хоча в такій сковорідці він і не дуже то пригоряє. Зате при тушкуванні окремі смакові якості окремих інгредієнтів, присутніх тут, зіллються в один чудовий смак тушкованих бурячків. Наш салат бурячки готовий.
Викидаємо його в якусь посудину і кладемо в холодне місце до повного остигання. Ось таким, друзі, вийшов у мене цей салат бурячки. Смачнезний, дешевий, простий. Тому готуйте і нехай вам буде смачно. Їдять цей салат, звичайно, холодним. Але ж їсти його можна з чим ви тільки хочете. Його їдять із кашами, його їдять із м'ясною холодною нарізкою, його їдять із м'ясом та навіть із картоплею. От вам ще одне вирішення проблеми, куди подіти червоний буряк після зими, який залишився. Готуйте бурячки. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Ну а я, друзі, іду насолоджуватися і отримувати задоволення від споживання мого холодцю і чудового салату бурячки. Як це смачно!